Слава Ісусу Христу, братики, сестрички. Дивіться, ну, які в мене гості, в яких вишиванках. Їхав Ромчик з Києва, був на мастер-шефі. Ну його там вигнав той майстер-шеф, той вигнав, як то той Ектор безсовісний вигнав, а він на Львівщині сім років людей кормив, ото їде з Києва через Ланівці, каже, я хоч до вас заїду.
Ектор той.
І готує, зараз нормально їсти, покажи, яку канапку робить. Ромчику до салату, до салату того зеленини, але сьогодні бач, вітер щось такий великий.
Так, сьогодні вітер, салат у нас зеленина, у нас буде два види салату. Канапочки ми на обід зробили з е, червоною рибою авокадом, з в'я...
То то багато. То не я купляв, то він купляв.
Багато. Це я купляв все. <laughs> Е, е, брускети з вяленим е, томатом і е, хамоном.
Ого.
Так.
Одним словом, Роман був на мастері шеф. Готує файно. І я зараз то заціню. О, канапочку. Зараз попробуємо.
Як в сухозе.
Добре. Добре, ще компотику відкрити. То гарний хлопець, толковий. Передай мамі, мамі вітання ось.
Так. Передаю вам е, вітання від такої побожої людини, якої ти дуже дивишся. <laughs> Дуже любить.
Мама любить дивитися, так?
Все читає, все, кожний ефір.
Дякую.
Так, ну я
Маєте класного сина.